Умивальник є невід'ємною складовою сантехнічного обладнання кожної гігієнічної кімнати. Існує широкий спектр конструктивних особливостей і дизайнерських рішень стосовно конструкцій та способів монтажу умивальників, зокрема, монтаж на стіні. І саме його ми представимо у цьому відео. Інструменти, необхідні для монтажу умивальника: рулетка або мірна стрічка, олівець, який застосовують для розмічування місця встановлення умивальника, перфоратор та свердла по бетону для виготовлення кріпильних отворів, дюбелі зі шпильками для фіксації та закріплення умивальника, сантехнічні ключі, рівень для перевірки геометрії встановлення умивальника. Під час роботи використовуємо індивідуальні засоби захисту, адже необроблені краї умивальника чи інструментів можуть бути загостреними. Пам'ятаємо також про те, що робочі поверхні ключів не повинні мати збитих скосів та задирок. Обов'язково перевіряємо струмопровідні частини електроінструменту, а саме вилку, провід, кнопку включення. Оглядаємо корпус перфоратора на цілісність та перевіряємо його на працездатність. Перевіряємо комплект деталей умивальника та звіряємо його з інструкцією від виробника. Виконуємо примірку, прикладаючи умивальник на необхідній висоті до стіни і вирівнюючи його положення по рівню. При цьому на стіні наносимо позначки у відповідності до розташування отворів. По нанесених мітках просверлюємо отвори та забиваємо в них розпірні дюбелі. Обережно вкручуємо шпильки кріпильних елементів, слідкуючи за дотриманням перпендикулярності до стіни. Притримуючи умивальник, на шпильки наживляємо гайки. Стежимо за тим, щоб не було порушення розміщення умивальника по горизонталі відносно підлоги. Фіксуємо умивальник щільно до стіни. Під час цього етапу використовуємо сантехнічний ключ. Перевіряємо міцність кріплення умивальника на стіні та його розміщення по горизонталі. Прибираємо робоче місце та збираємо інструменти.